Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами, і сьогодні я починаю серію відео про те, як зареєструвати, почати бізнес в Канаді. Чому я це роблю? Я роблю це тому, що на сьогоднішній день до Канади приїхали понад сто тридцять три тисячі українців за програмою куает, і багато тисячі, напевно, з цих українців не звикли працювати на когось. Так? І вони так чи інакше, рано чи пізніше захочуть почати власний бізнес. Власний бізнес можна почати і вже як ви тільки прибули, і е, це може бути бізнес, який є паралельно до вашої основної роботи, тому що дуже багато людей, напевно, е, захочуть залишитися в Канаді і зробити статус постійного резидента, і для цього е, вони скористаються певними програмами імміграції, і, і багато програм імміграції вимагають е, працювати на канадських роботодавців. Так? Тому навіть якщо ви працюєте, ви можете мати власний бізнес з боку, або хтось один в сім'ї працює, а другий член сім'ї, ваш партнер, чоловік чи дружина, вони можуть розпочати власний бізнес, так? І ви разом можете його робити, той бізнес. Тож, я сьогодні розкажу основні відмінності між корпорацією і приватним підприємцем або sole-proprietorship, так, який є в Канаді як аналог українського підприємця. Перед тим, як я розпочну, я цього ніколи не робив, але зараз я попрошу, якщо вам цікава ця тема, цікава тема бізнесу в Канаді, як зареєструвати бізнес, які є вигоди, як тут оптимізувати податки і таке інше, підпишіться на цей канал, тому що буде серія ці, відео, і е, ми будемо разом з вами йти цією дорогою. Так? Наголошу, що все, що буду розказувати, це буде як власний досвід, так досвід моїх друзів, знайомих, моїх родичів, які мають бізнеси у Канаді в тій чи іншій формі. І ми разом їхній досвід і свій досвід я передам. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, будь ласка, і я постараюся на них відповісти. Так от, дуже багато людей мають якийсь такий якийсь міф, так, десь чули чи чутки, що якщо ти маєш дозвіл на роботу, ти не можеш реєструвати компанію або корпорацію. Можеш. І я вам зараз це покажу, на який законодавчий акт це визначає. Є такий законодавчий акт, називається Canada Business Corporations Act. Це акт, який, чи закон, який регулює питання реєстрації, відкриття бізнесу або корпорації, так, закриття, хто може відкривати ці корпорації, засновувати і таке інше. Так от, в цьому акті чорним по білому написано, що відкривати або директорами корпорацій можуть бути ordinarily resident in Canada, так, люди, які перебувають, які є резидентами Канади. Так, я, звичайно, що визначається оце поняття resident Canadian, так, і тут пишуть, що це можуть бути громадяни, Канадські громадяни, зрозуміло, так, там постійні резиденти. Однак тут, власне, власне оця секція C визначає, що це можуть бути постійні резиденти і пишуть ordinarily resident in Canada. Так, це ті резиденти в Канаді, які перебувають, як звичайно, так, зазвичай перебувають в Канаді. Це є фактично ті люди, які прибули сюди з метою а, жити і з метою працювати в Канаді. Окей? Значить, крім того, оце поняття як ordinarily resident in Canada пояснюється також і роз'ясненням від податкової. Так? Це є, я тут, знову ж таки, це на сайті Canada Revenue Agency, податкової агенції Канади, і тут ми конкретно бачимо роз'яснення. Бачимо роз'яснення, хто є отим ordinarily resident. Так? І ми бачимо, що тут є дуже багато пояснень і так далі, і так далі, але в кінці фактично це є людина, яка фактично проживає в Канаді. Так? Тому, якщо ви є податковим резидентом Канади, у вас є дозвіл на роботу, ви прибули до Канади з метою жити, працювати, у вас є статус податкового резидента, ви можете спокійно бути засновником канадської корпорації. Окей? Дуже все просто. І е, я думаю, що після цього відео багатьох просто зникне питання, чи можу ж я заснувати свою корпорацію, так? Чи можу я бути директором е, своєї корпорації в Канаді. Так, ви це можете робити, ви можете бути директором. І я знаю людей, які вже давним-давно, як тільки вони приїхали сюди, там півроку, ще в дві тисячі двадцять другому році, вони вже повідкривали свої бізнеси, вони вже мають свої корпорації. Значить, е, в цьому відео я не буду торкатися питання імміграції, так? Тобто ви знаєте, що в основному імміграційні програми в Канаді сфокусовані так, що ви повинні працювати, бути найманим працівником, працювати на канадського роботодавця, який має вже встановлений успішний бізнес в Канаді. Так? Тобто відкрити власну компанію і через півроку податися на імміграцію, це так не вийде, так? Навіть якщо ви самі себе працевлаштуєте. Однак це не мета відкриття бізнесу. Так, ми про це сьогодні не говоримо. Ми говоримо взагалі про те, як відкрити бізнес, так, і які є різні форми бізнесу. Окей? Значить, що ми встановили вже на даний момент? Перше, це те, що ви можете відкрити власну компанію в Канаді. З цим я вас вітаю. Окей? Значить, якщо ви можете відкрити власну компанію, ви так само можете бути і підприємцем, так, або self-employed, або самозайнятою особою. Значить, самозайнятість поділяється на кілька, можна сказати, типів або категорій. Ви можете бути просто як self-employed людина, яка вирішила, що гей, я тільки працюю на себе. Наприклад, ви є фотографом, припустимо. Ви фотограф, ви заробляєте гроші, надаючи послуги з фотосесій і так далі. І так далі. Що ви робите? Ви собі купили фотоапарат, ви йдете на Facebook чи Kijiji, чи будь-яку іншу бізнес-платформу, ви рекламуєте себе як, наприклад, Дмитро Малик, фотограф, і під своїм іменем власним індивідуальним ви робите бізнес. Так, ви маєте клієнтів, якщо це малесенький бізнес, до тридцяти тисяч доларів у вас той gross, так, валовий дохід, вам не потрібно реєструватися ніде, нічого не потрібно робити. Так? Однак, якщо ви бачите, що ваш дохід в поточному календарному році або чотири квартали підряд, він буде досягне тридцять тисяч доларів і перейде за ту суму, так, з чим я вас вітаю, вам потрібно зареєструвати оцей self-employment, отримати business number, бізнес-номер. Знову ж таки, ви це можете зробити як от індивідуальна особа, як от Дмитро Малик. Так, я можу піти на, на онлайн і зареєструвати той бізнес-номер. І далі продовжувати працювати як Дмитро Малик, маючи свій бізнес-номер, але як self-employed, так, як самозайнята особа. Просто раз в рік я буду робити, <clears throat> зводити свої витрати і доходи і платити податки. Так? Ви можете це робити або самостійно, якщо ви розбираєтеся в цьому, або звернутися до професійного бухгалтера, який чи яка зможе вам в цьому допомогти. Так, там нічого складного немає, якщо це якийсь один вид діяльності, і він є, скажімо так, у вас небагато бізнес-витрат, ви це навіть самостійно можете зробити через той самий Wealthsimple чи, чи будь-який інший ем, онлайн-ресурс, якщо це потрібно. Значить, це просто як self-employed. Так, і тут ви можете мати як сто тисяч доходу, так і десять тисяч, так і мільйон, абсолютно неважливо, ви далі можете бути просто як self-employed, так, як індивідуальна особа. Податки ви будете платити відповідно до шкали, так, які є, тобто як фізична особа, так, ви будете платити ті податки, і це є абсолютно окей. Sole proprietorship, коли ви реєструєте sole proprietorship, ви реєструєте бізнес-ім'я. Так? Наприклад, я не хочу, я фотограф Дмитро Малик, однак я не хочу працювати під власним іменем. Так? Я хочу, щоб мій бізнес знав під іншим іменем, і, можливо, я думаю, що це надасть мені більше довіри до моїх ем, клієнтів, так? Або як себе позиціонувати на ринку. Я хочу, щоб мій, моя справа власна отримала інше ім'я. Тоді я реєструюся як sole proprietorship під іншим іменем. Так, наприклад, Best Photographer, найкращий фотограф. Так, і це є моє власне бізнес-ім'я. Так, Best Photographer, найкращий фотограф, це є моє бізнес-ім'я, так називається мій бізнес, однак мій бізнес, оце ім'я, і я як фізична особа, ми є нероздільні, ми є разом. Так, це є, незважаючи на те, що всі інвойси е, будуть е, підписані або можуть мати логотип, і там буде Best Photographer і так далі, і так далі, за тим бізнес-іменем стою я, фізична особа. Так, і Я є відповідальна особа за цей бізнес, я повністю відповідаю за це. Якщо в мене якийсь такий бізнес, який має ризики, що можуть, наприклад, засудити, то той, хто буде подавати якийсь позов, може не тільки, наприклад, мати доступ або отримати мої бізнес-доходи, так, а так само мої якісь персональні гроші, майно і таке інше. Так? Тобто, коли я, я є self-employed, або коли я є sole-proprietorship, коли я та особа-підприємець, так, навіть якщо я оперую під певним бізнес-іменем, я є одне ціле з цим, окей? Тобто, щоб ми це розуміли. Так само можна зареєструватися не тільки як sole proprietorship, а, наприклад, як partnership, так, партнерство. Це, наприклад, коли є дві особи, які вирішили почати власну, власну справу. І це є абсолютно окей. Так? Знову ж таки, є дві фізичні особи, ви оперуєте під певним бізнес-іменем, однак ви є індивідуально е, зобов'язані за цей бізнес і, і своїм майном, своїм, своїми грошима і таке інше. Так? І ви, відповідно, повинні платити податки як фізичні особи, в залежності від того, скільки ви отримаєте. Е, Коли ви є self-employed або підприємцем, або sole-proprietorship, ви отримуєте дохід, так, але в той же час ви можете так само списувати бізнес-витрати. Так? Якщо, наприклад, ми зареєстрували це Best Photographer, наприклад, найкращий фотограф, чи, я як фотограф можу мати витрати на різні технічне обладнання, так, той самий фотоапарат, я можу їздити до клієнтів, тобто використовувати автомобіль, списувати бензин частково, так? Тобто я мушу ем, слідкувати і мушу вести якийсь облік. Ага, сьогодні в мене там десять клієнтів чи, чи п'ять клієнтів, і зранку я їду на годину до цього клієнта, потім до того і так далі, і так далі. І е, як тільки я починаю їхати, е, я мушу м, це якось відслідковувати. Чи це може бути через різні додатки на мобільному телефоні, е, є дуже багато додатків для self-employed, для цього такого sole proprietorship бізнесу, чи це ви просто в Excel будете вести цей облік, неважливо, однак ви повинні розуміти, скільки ви витрачаєте грошей і скільки ви витрачаєте там, і ті витрати, які ви несете. Так? Ви несете бензин, обслуговування машини і таке інше. Тобто, якщо ви працюєте от над власним оцим бізнесом, власною справою, припустимо, три години в день, а користуєтеся машиною п'ять годин в день, то ви зможете списати лише витрати, які стосуються тих трьох годин е, роботи, так, по бізнесу. Так, щоб ми це мали на увазі, не можна списувати повністю все, це є дуже погана практика, і якщо це буде все, то податкова може зацікавитися і е, ініціювати аудит. Тому будьте уважні з цим. Так само, як е, підприємець, так, ви можете трошки зменшувати податки як за рахунок бізнес-витрат, так і за рахунок, наприклад, е, віднесення частини доходу на пенсійний рахунок R S P, Registered Retirement Saving Plan. Так? Припустимо, ви заробили сто тисяч доларів за рік, бізнес-витрати у вас становили, припустимо, двадцять тисяч, і от стільки ви будете е, змушені плати, заплатити податку. Так, от ви бачите зараз на екрані. Однак, якщо ви, припустимо, ще двадцять тисяч віддали у свій пенсійний рахунок, так, той Registered Retirement Saving Plan, ви е, будете менше набагато платити податки. Так, є, є різні механізми, як трошки зменшити чи оптимізувати податки в Канаді. Я сподіваюся, що із sole-proprietorship і з self-employed чітко зрозуміло, що це є фізична особа, навіть якщо вона оперує під іншим бізнес-іменем. Окей? Є, ви є відповідальні своїм майном, ви є фізична особа, і не дай Бог щось стається, якщо у вас такий бізнес, де є ризик позовів, то, то позивач буде йти не тільки за, за вашими бізнес-доходами, а так само за вашим власним якимось майном, грошима і так далі, і так далі, так, які є в сім'ї, навіть якщо вони належать вам. Тому майте це на увазі. Якщо це є супер простий бізнес, дуже низький ризик, що хтось вас може до вас позиватися, то sole proprietorship або self-employed точно є для вас. Якщо у вас немає там величезних доходів, якщо вам не треба спеціально реєструвати корпорацію, sole proprietorship є, є до вас. Якщо ви тільки тестуєте бізнес, починаєте, якщо у вас є бізнес-партнер, з ким ви хочете об'єднатися, ви можете зробити партнерство, це є для вас. Окей? Це є супер просто зареєструвати в різних провінціях по-різному, в Онтаріо шістдесят доларів, в Манітобі, по-моєму, десь буде сорок чи п'ятдесят доларів. Онлайн реєструєтеся, надзвичайно просто, за кілька хвилин ви маєте оте бізнес-ім'я sole proprietorship. Так? Зараз давайте про те, коли є сенс відкривати власну компанію, так, або корпорацію, або, як кажуть, get incorporated, так, створити власну компанію, власну юридичну особу. Значить, перше, це може бути вимога, наприклад, співпраці з вашим клієнтом. Як інформаці... як консультант в інформаційних технологіях, що я бачив, дуже часто і бачу, що є клієнти, які наймають контракторів і хочуть, щоб ці контрактори, контрактори були incorporated. Okay? Це означає, що вони мали власні корпорації або власні компанії. Через ряд причин, це може бути, є якась така вимога в компанії, їм так легше і, і, і так далі. Так? Тобто, щоб, скажімо так, ви будете працювати з, з тою компанією, як business to business, так? Ваш бізнес і з тою компанією, вони вам будуть платити гроші на вашу корпорацію, на вашу компанію, і ви вже будете собі виплачувати зарплату чи дивіденди і так далі. Про це абсолютно пізніше. Значить, ем, перше, це може бути вимога вашого клієнта. Так? Для того, щоб ем, вам платили гроші, ви повинні мати корпорацію. Друге, це може бути вимога просто самого ринку, так, і ви хочете себе позиціонувати, що ви не просто як фізична особа е, надаєте послуги, так, а у вас є компанія, у вас є е, легальна юридична особа, legal entity.
І це, це друге, так, позиціонування на ринку. Ви можете робити якісь маркетингові кампанії, і таке інше, і таке інше. Третє, це коли вам потрібно розділити відповідальність. Я є фізична особа, я є засновник цієї компанії, однак компанія є юридична особа окремо, так, я фізична особа стою тут, а це є моя компанія. І якщо є певна діяльність, яка має якийсь ризик, наприклад, судово-, судових позовів і так далі, наприклад, ви торгуєте чимось, ем, продуктами харчування, або якимись медичними е, засобами, або, не знаю, наприклад, дитя-, дитячими якимись продуктами, так, які можуть нести якісь ризики, е, подразнення шкіри, наприклад, або ще щось, і вас можуть, просто проти вас можуть подати позов. Тоді позов буде йти не проти вас, а проти вашої компанії, оцієї legal entity, юридичної особи. І позов буде обмежений тільки тими грошима, які є в цій компанії. Все, крапка. Те, що у вас є свої гроші, це є собі окремо, так? Однак це буде тільки в межах цієї компанії. Ви, ви не будете власні гроші, ваш, власним майном розраховуватися за той позов. Так? Якщо у вас в компанії є сто тисяч доларів, значить все, це максимум, що з вас можуть забрати. Якщо там один долар, значить один долар. Зрозуміло, так? І четверте, це може бути ще вигідно в плані зниження податків. Так? Корпорації платять менше податків. І от ви, ви бачите табличку, я зараз тут навів, скільки а, платять корпорації. Так? І якщо вам не потрібно е, виводити гроші відразу, так, платити собі зарплату, ви можете трима-, ви хочете тримати гроші в корпорації, ви хочете, щоб корпорація мала ці гроші, робила якийсь інший бізнес і так далі, і так далі. Ви можете тримати ці гроші, і ви от тільки будете платити отой, оцей податок, який ви зараз бачите, так, є федеральний, провінційний. Так, щоб ми це все добре розуміли. Так само ви можете мати інші якісь інвестиційні рахунки, ви можете витягувати гроші з цієї з компанії і класти на свій пенсійний рахунок і так далі. Значить, мене питають, коли варто створювати свою компанію. Так? Я вам скажу так, базуючись на досвіді, який я маю власне, значить, в мене був період в житті, коли мені треба було мати свою корпорацію, я її відкрив, це було ще в дві тисячі шістнадцятому році. У мене було кілька контрактів, і поряд з моєю основною роботою я мав незалежний ай ті-консалтинг бізнес для інших компаній, однак ті компанії вимагали, щоб я був incorporated, щоб я мав свою компанію. Так? І от моя компанія працювала з тими іншими клієнтами. Так? Зранку там, з дев'ятої до, до четвертої чи до, до, до пів п'ятої в мене була робота. Потім я приходив, і в мене ще був бізнес ай ті-консалтингу із іншими компаніями.
Якщо це не є вимога, що ви повинні створювати компанію, не створюйте її. Перше, зареєструвати компанію коштує дорожче. Це буде коштувати десь в районі від двохсот до, до чотирьохсот доларів, так, залежно від того, чи це федеральна компанія, чи провінційна компанія. Плюс є певні звітні зобов'язання. Тобто, якщо у вас є дуже простий бізнес і немає необхідності створювати цю юридичну особу, не робіть цього. Грубо кажучи, я би так сказав, знаєте, пальцем в стелю, якщо у вас менше ніж сто тисяч доларів, не робіть цього. Так, в рік, якщо ви маєте менше ніж сто тисяч доларів доходу, і ну, просто нема сенсу. Так? Якщо ваш sole proprietorship або self-employment це витягує, все є окей, цього, цього не потрібно. Так? Однак, якщо вам потрібно масштабуватися, якщо вам потрібно якусь, щоб створити більше, скажімо, довіри на ринку до, до вас і до вашої, наприклад, бізнес-ім'я, тоді корпора... створюйте свою компанію. В принципі, на, на, на цьому все. Значить, сьогодні ми розглянули, яка форма бізнесу може вам підходити, чи це буде просто self-employment, не зареєстрований, чи це буде як self, як sole proprietorship, коли ви як фізична особа self-employed хочете зареєструвати ще е, власне бізнес-ім'я. І це ми так само розглянули, е, чи ви можете зареєструвати компанію, корпорацію, і які є вигоди, так, як працювати як корпорація, і коли це варто працювати. Окей? Якщо вам щось не зрозуміло, питайтеся у а, коментарях. Нагадаю, підпишіться на канал, тому що наступне відео буде далі, ми будемо поглиблювати і будемо розказувати далі і далі про ті самі дивіденди, як можна виплачувати, як можна, які бізнес-витрати можна куди списувати і таке інше. Знову ж таки, я це все із свого досвіду, окей? Успіху вам! І якщо у вас є якась бізнес-ідея, будь ласка, ви можете її тестувати як self-employed чи sole-proprietorship. Успіху вам у ваших справах, у вашому бізнесі.